Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас Америка, всі деталі замінені на оригінальні, також були невеличкі підкраси передньої частини. А так, в цілому, авто у рідній фарбі. Має сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензиновий двигун T S I та, звичайно, що автоматичну коробку передач. Давайте оглянемо детальніше. Авто у нас такого гарного кольору, гарні диски, високий кліренс, є камера заднього виду, ніяких нюансів по авто немає. Все у дуже гарному стані, вигляд просто чудовий. Авто у нас на безключовому доступі. Відразу бачимо салончик темний, тканевий у дуже гарному стані, підлокотник, механічне регулювання, все дуже гарненьке, немає ніяких потертостей, повний електропакет, блокування вікон, регулювання дзеркал з підігрівом, автосвітло, круїз-контроль, мультируль з голосовим керуванням. Тут у нас мультимедіа така невелика, але з усіма необхідними налаштуваннями. Кондиціонер, розетка дванадцять вольт, автоматична коробка, функція автостоп, електроручник, підстаканники і все дуже гарненьке. Позаду у нас дуже багато місця. Салончик охайний, чистенький. Є також підлокотник з підстаканниками. Все гарненьке. Тут ми можемо бачити камеру. В багажнику у нас третій ряд сидінь. Тут у нас є докатка, домкрат і все необхідне. Тож я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв цього авто. Ви можете його оформити в лізинг терміном від шести до тридцяти шести місяців. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми працюємо кожного дня та без вихідних по вулиці місто Бі... по вулиці Сухоярська, вісімнадцять у місті Біла Церква.